Вітаю, друзі! Ми з вами знаємо, що всі проблеми родом з дитинства. І так є. Наші батьки впливали на нашу самооцінку, впливали е, на, на наше сприйняття себе, сприйняття світу. І е, наша самооцінка і наше життя сформувалося на підставі того, що ми бачили в дитинстві, що ми відчували на собі в дитинстві. І багато у кого є дитячі травми, якісь ті речі, які не дозволяють зараз жити щасливим життям. Що ми можемо зробити в цьому випадку, коли ми хочемо вирішити свої дорослі проблеми? Ми можемо звинувачувати батьків. Так, вони мене погано виховали, вони мене не додали, не долюбили, не допестили, не до, не допідтримували і так далі. Але чи варто це робити? Це можна робити і варто розбиратися з цими всіма травмами, але звинувачувати вже дорослих батьків е, немає сенсу, бо це залишає нас в позиції ображеної дитини. А коли ми дорослі, ми можемо розібратися з цими травмами, подивитися на наші проблеми з іншого боку, вирішити, як, коли, де, з ким ми хочемо формувати, робити те, що ми прагнемо робити, і, прийнявши на себе відповідальність, жити дорослим життям. І варто з цим розбиратися. Подумайте про це.